Коли мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де моя земля, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої у світі. Це точно знаю я. З тієї України, де сильні духом люди, захисники відважні і вірні лікарі, де більше горя й зла ніколи вже не буде, де сяють буйні квіти у кожному дворі. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на землю не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати. Такої більш країни не знайдете ніде. Я саме з України, і я за мир.